Парламент британський провалив голосування за угоду з Євросоюзом після Брекзиту. Об'єднане королівство 29 березня перестане бути членом Євросоюзу в будь-якому разі. І якщо до того часу не буде угоди між Лондоном і Брюсселем, Брекзит стане таким ударом по гаманцях і британців, і тих, хто живе на континенті, ну там рахувати і рахувати, приблизно у десятки мільярдів євро на рік нараховують збитки. Це приблизно, на око. Хаотичного сценарію, може, таки вдасться уникнути. На це ще сподіваються і в Брюсселі, і в Лондоні. Але от як тепер бути? Бо часу зовсім не лишилося. Ну і, звичайно, що нам, українцям, з цього взагалі. Про це поговоримо із кореспондентом Радіо Свобода Григорієм Жигаловим. Він на прямому зв'язку із Брюсселя вже. І там мало хто міг заснути, я так розумію, сьогодні. Гріша, тобі слово.
Ну, власне, дійсно, Брюссель стурбований новинами з Лондона, humiliation, приниження. Отак про ситуацію, в якій опинилася прем'єр-міністр королівства Тереза Мей, пише британська преса. Я, як і багато хто напередодні вночі в Брюсселі дивилися пряму трансляцію з британського парламенту. Тереза Мей змагалася як левиця за договір із ЄС, договір, який став результатом тривалих переговорів із Брюсселем. Але те, що відбувалося у Палаті громад, навіть одна поважна агенція назвала у своїй відеорозсилці бедламом. Бедлам, нагадаю, взагалі, звідки пішло це слово, це психіатрична лікарня в Лондоні. Але якщо серйозно, дійсно, це історичне рішення, історичне голосування, яке, правда, поставило тепер в Європу ще більш складну ситуацію. 5 днів загалом тривали дебати. Прем'єрка назвала голосування найважливішим у кар'єрі кожного із політиків. Просто факт, одна із парламентарів Тюліп Сіддік у день голосування мала народжувати, але замість пологового будинку поїхала в Вестмінстер, аби взяти участь у голосуванні. Як вона пояснила, якщо її син з'явиться на світ на день пізніше, ніж рекомендували доктори, але це буде світ із кращими шансами на хороші відносини Британії та Європи, це того варте. Але результат ось такий: 202 голоси за угоду, 432 проти. Найпровальніше голосування для будь-якого британського прем'єра з 1920-х років. Власне, це і називають зараз у британській пресі приниженням. Реакцію парламентарів, вона теж багато про що говорить. Пропоную подивитися без коментарів, тим більше, що за британськими парламентськими традиціями, в принципі, можна спостерігати годинами.
The ayes to the right, 202.
Так, направо 202.
The noes to the left, 432.
Ні, наліво 432.
Так, направо 202. Ні. Порядок.
Так, направо 202, ні, наліво 432. Ні отримали перевагу, ні отримали перевагу.
So the noes have it, the noes have it.
Відкрити.
Unlock!
В принципі, як наше політичне ток-шоу у середньому, Гріш. А що відкрити вимагає спікер, скажи?
Ну, він наказує відкрити коридори для голосування. Це ще одна цікава річ. Якщо ви звернули увагу, у британському парламенті немає системи, ну, типу системи ради чи щось таке. Спочатку спікер просить прокричати, підтримують депутати рішення чи ні. Якщо результат неочевидно отак от на слух, просить вийти у два різних холи. Якщо хол через двері направо, це означає голос так. Якщо наліво, це означає голос ні. І там рахують кількість людей. Потім усі повертаються і виходи у ці холи знову відкриваються.
Тобто кнопка запала, як у деяких депутатів, таке там не вийде. Все тільки, знаєш, ногами голосувати. Це, в принципі, правильно. А давай, Гріш, до головної теми повернемося. Чому такий провал? Чому приниження, ти кажеш? Що відбувається взагалі? І українцям з цього що взагалі?
З цього, ну, от те, що угоду не підтримують у парламенті, було зрозуміло ще місяць тому, але ніхто не чекав, що із таким тріском провалиться договір з ЄС. Власне, що сталося? Ця угода – це був компроміс, бо коли британці на референдумі проголосували за Брекзит, це був просто голос за Брекзит. Далі почалося. Хтось хотів жорсткого Брекзиту, ну все як в людей. Развод і девичья фамилия, повний розрив із ЄС. Хтось виступав за м'який варіант Брекзиту, мовляв, залишаємося друзями. Прем'єрка Тереза Мей намагалася проскочити поміж крапелек, так, щоб догодити усім. В результаті угода не сподобалася нікому. Далі суцільна непередбачуваність. Більше про це поговоримо у новинах ТСН вже за кілька хвилин. А щодо України, ну тут все просто. Чим довше триватиме ця історія, тим довше Європейському Союзу буде не до України.
Зрозуміло. Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свободи, з вами не прощається. За кілька хвилин у випуску ТСН останні інформаційні подробиці з того, що відбувалося у Лондоні, у Брюсселі. Ви побачите наживо. Вже Марічка Падалко матиме розмову з Григорієм. Ми дякуємо тобі, Гріша, і спасибі, що все-таки показав, що навіть є веселі моменти і там, у такий скрутний час. Знаєш, хоч трошки потішимося. Спасибі, Григорій Жигалов, дякую.